Ще.
Так можна не платити поки за квартиру, ждати поки
Ні, ну от мене записує, записує журналіст Булашева, цей Живаго журналіст.
ждати поки.
Я не буду вам відповідати на це питання.
Виталий Алексеевич заплатит, у него зарплата сто пятьдесят тысяч гривен, а у вас копейки там месяц.
Олег бреше, як завжди.
Да что вы, покажите свой корешок за прошлый месяц, ага.
О- Олег бреше, як завжди. Нам, е, як посадовим особам місцевого самоврядування, нараховується заробітна плата і є ще поняття матеріальної допомоги, яка виплачується в розмірі або посадового окладу, або середньої заробітної плати.
И? И?
І у нас є стаж. Я, наприклад, працюю в органах місцевого самоврядування по факту з дві тисячі п'ятого року. Прийшов сюди працювати після Академії держуправління, півтора року зараховується стажу, і як ви був викладачем, тобто викладацький стаж в університеті з двохтисячного року входить в стаж служби в органах місцевого самоврядування. Це по закону. Відповідно, в мене вже в цьому році двадцять два роки стажу в органах місцевого самоврядування. І в мене є певна надбавка. Чим більше ти працюєш в органі місцевого самоврядування, тим більше в тебе надбавка, відповідно, більша заробітна плата. От я запрошую Олега двадцять два роки прийти і попрацювати. Я в дві тисячі п'ятому році пішов працювати директором Центру соціальних служб на триста сорок вісім гривень. До цього я працював в приватній системі, в приватному бізнесі, зарплата була п'ять тисяч гривень в місяць. В десять разів менше, ніж... Ну, треба було вибирати. Але я відверто, чесно пішов після академії, тому що я підписав контракт, і я зобов'язаний був п'ять років відпрацювати в системі державної, е, державного управління або органів місцевого самоврядування. Багато моїх одногрупників так не вчинили. Вони зразу пішли працювати, тоді нас це було модно в холдинги, в державні підприємства. Там заробітна плата на порядок вища від тієї цифри, яку Олег озвучив про зарплату мера.
Так скільки вам в жовтні нарахували? Дайте відповідь.
Олег, ну в мене ж матеріальна допомога і відпускні.
сто пятьдесят одну тысячу восемьсот семь гривен.
Якщо воно приходить все в один місяць, то воно дійсно дає оту цифру, що ви десь говорите.
Они тоже по сорок лет работают, у них нет такой зарплаты, как у вас. Тогда давайте не начинайте.
Що ви тут, дівчата, ви тут молоді, я не знаю, хто сорок років працює?
Я п'ятдесят.
Ви п'ятдесят, ви виглядаєте на тридцять п'ять.
Дякую.